У минулому боксер, а нині військовий, який проходить реабілітацію після втрати кінцівки. Артему Камскову 44. Суспільному розповідає, родом із Харкова. У Вінниці відновлюється після ампутації.
Ампутація була біля недалеко від зіткнення, це була Дружковка, потім відправили в Дніпро, там вони стабілізували, відправили в Вінницю. Там я був в 3 чи 4 лікарнях в Вінниці, а потім відправили на протезування, і після протезування от знов я зараз в Вінниці.
Ногу Артем втратив на Донеччині під Бахмутом. Під обстріл, розповідає, потрапили в січні цього року. Служив в 113-й бригаді 123-го окремого батальйону. Про те, що росіяни підуть повномасштабною війною на Україну, каже, знав. Батьківщину захищав із перших днів вторгнення.
Ми ж всі бачили, що в мережах там то підходили війська ворога, то відходили. Це вже було таке, ну нібито градус піднімався постійно. І спочатку в теробороні, а потім через 3 місяці нас підпорядкували під Збройні Сили України.
У Вінниці військовий проходить реабілітацію в одному з медичних закладів. На тренажерах, каже, займається двічі на день. Не зламатися, каже, допомогли рідні та друзі. Спершу вчився ходити на навчальному протезі, зараз на мікропроцесорному. Вартість такого протезу – 70 тисяч євро. Придбати його допомогли підприємці. Налаштовувати протез можна через мобільний додаток у телефоні. Суспільному показує, як це працює.
Є 6 налаштувань, котрі ти можеш використовувати. Наприклад, якщо ти в звичайному житті, ти використовуєш звичайний режим. Якщо ти бажаєш проїхати або на вулиці, або в стаціонарному закладі на велосипеді, натискаєш велосипед.
У центрі з Артемом працює Надія Павельчук, асистентка фізичного терапевта, каже, стежить за кожним його кроком.
На початку мені було трошки страшно працювати з бігом на доріжці. Ми скооперувалися, і все-таки у нас це вийшло. Дозованість, правильне виконання – це цікаво. Допомагати людям і завжди видно сам результат.
Він вимогливий і до себе, і до команди. Наші фахівці навчилися працювати з тими новими станами, які є, тобто більш готові вже брати більш важких пацієнтів.
Після реабілітації Артем планує повернутися до Харкова. Втім, за потреби готовий знову піти на фронт. Аби перемогти в цій війні, каже, потрібно діяти.
Потрібно робити кроки, потрібно навчати хлопців обов'язково, постійно тренувати, навчати. Тобто повинно бути озброєння, повинні бути кошти, повинна бути підтримка суспільства. Буду займатися цивільним життям, скоріш за всього. Якщо буде якісь такі від нашого ворога дії такі активні, тоді 100% повернуся назад.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.